Вітаю! Сьогодні у нас практична робота групування, вирівнювання, копіювання та клонування об'єктів. Розглянемо вправу 3 сторінки 216. Перед нами є три дерева та торт. Розглянемо, з яких фігур складаються ці об'єкти. Перший об'єкт – перше дерево. Ми бачимо, що тут у нас є стовбур у вигляді циліндра. Так. А крону утворюють наступні фігури. 3, 4, 4 знизу у нас знаходяться тор фігура, і зверху знаходиться параболоїд. Наступний об'єкт ялинка. Стовбур у вигляді циліндра виконаний, крона виконана у вигляді конусів. Наступне дерево. На відміну від двох попередніх, стовбуром тут виступає фігура, яка називається багатокутник, я б сказала призма. Крона утворена за допомогою багатьох куль або сфер. І остання фігура у нас торт. Ми бачимо, що три яруси торта або коржі і крем, вони виконані за допомогою циліндра. Зверху в нас є у вигляді білого крему тор, і в кожному цьому кремі знаходиться ніби вишенка. Це також створено за допомогою сфери. Розглянемо такі дії з об'єктами, як копіювання, клонування, групування і вирівнювання на прикладі зображення торту. Отже, ми в середовищі Tinkercad створюємо новий 3D-проект. Так, як ми говорили, що торт у нас складається із трьох циліндрів, так, фігури. Так, я поки приховаю зображення. Створимо три циліндри. Але оскільки кожний циліндр, кожний корж торта однаковий, то нам необхідно створити перший нижній корж. Нехай його розміри будуть 60 на 60. Зараз посунемо. Натискаємо на нижній правий маркер, пропишемо 60 на 60. Розміри в нас зараз в міліметрах, оскільки тут у нас стоять міліметри. Висоту задаємо. Нехай буде 10 міліметрів. Так, задамо йому колір, такий, як на зображенні, темно-коричневий.
Дублюємо цей корж, цей шар, натискаємо на дублювати і припіднімаємо. Оскільки висота першого шару в нас 10, то другий ми припіднімаємо на 10. Ви бачите, 11 висота, ось це значення. Напишемо 10. Так. Цей шар у нас рожевий. Повернемося до зображення. Ми бачимо, що наступний шар у нас білий, як крем. Тут між коричневим і рожевим не видно, а між рожевим і наступним коричневим ще є білий шар. Верхній шар, цей, що ми продублювали, зменшимо його до висоти 1-2 мм. Це в нас буде білий прошарок крему. Продублюємо, зробимо товщину 10. Задаємо колір темно-коричневий. Так, оглянемо. Якщо в якомусь випадку сталося так, що один з шарів або декілька шарів неможливо розташувати один над одним, нам ж потрібно, щоб всі центри були під одною осью. Виділяємо ці всі фігури, обираємо інструмент «Вирівняти». Нам необхідно вирівняти по Y, натиснули маркер, і по X, натиснули маркер. Всі фігурки в нас з'єдналися і повирівнювалися. Так, перейдемо до зображення. Торт ми зробили, необхідно його прикрасити. Ми говорили, прикраси виконані за допомогою тора. І вишенки це можуть бути або напівсфера, або сфера. Давайте виконаємо за допомогою напівсфери. Розташуємо спочатку центральний елемент, він буде найбільший. Щоб ми могли розташувати тор відразу над поверхнями торта і на поверхні верхнього коржа, так умовно будемо говорити, можна прорахувати всі висоти кожного рівня, а можна створити нову площину і на ту нову площину розташувати тор. Видаляю цей тор, розташовуємо нову площину. Площину нам необхідно розташувати зверху цієї фігури. Значить, нам необхідно відкрити вигляд зверху, обираємо робочу площину і натискаємо поверх нашого торта, скажімо так. Після цього можемо перетягувати тор.
І перетягувати ось цю ягідку на той. Так, вони видались однакового розміру. Нам необхідно ось цей розмір змінити. Він має бути менший, ніж розмір тора. А як визначити, який розмір тора, ми можемо прикласти лінійку. Прикладаємо до кутика лінійку. І бачимо, що розмір тора 20 складає. Тоді розмір цієї фігури також 20. Давайте ці розміри змінимо. Спробуємо зробити 15 на 15. Розташуємо. Так, чудово, мені здається, виходить. Забираємо площину, натискаємо на будиночок, забираємо площину назад робочу, виділяємо усі об'єкти, інструмент вирівнювання, по осям вирівняли. Можна покрутити, подивитися, як це виглядає. Так, збільшимо, змінимо колір цієї ягідки на червоний, і тор це буде крем білого кольору. Так, таких елементів нам необхідно ще декілька, щоб розташувати по колу, але розміри цих об'єктів мають бути дещо менші. Для цього ми виділяємо цих два об'єкта, дублюємо і перетягуємо в бік. Якщо у нас виділився ще один об'єкт, ми його окремо виділяємо і видаляємо. Тепер ми працюємо лише з цим об'єктом. Відкриємо вигляд зверху і знайдемо цей об'єкт. Виділяємо і об'єднаємо. Щоб задати ті кольори, які були, обираємо тіло і натискаємо різнокольоровий. І повертаються ті кольори, які були. Тепер ми можемо зменшити розміри цих прикрас, скажімо так. Розташовуємо ці прикраси. Спочатку одну, копіюю, вставляю і розташовую на поверхні. Оскільки скопійований фрагмент знаходиться в буфер обміну, нам достатньо його тільки вставити в нашу роботу стільки разів, скільки потрібно для того, щоб наше зображення відповідало зображенню в підручнику.
Так, ми виконали тортик. Подивимося з усіх сторін. Так, всі деталі з'єднані між собою, ніяка в повітрі не зависла. Значить, після цього можна цю нашу фігуру, наш об'єкт виділити весь та об'єднати. Виділено, бачимо, 12 об'єктів, об'єднуємо. І після цього наш торт сприймається як одне ціле. Роботу виконано. Далі необхідно роботу здати на перевірку. Як ми це робимо? Надамо назву файлу торт. Повертаємось в особистий кабінет і знаходимо цей проєкт. Ось він завантажується. Відкриваємо його. Відкривається він у додатковому вікні. Змінюємо видимість та спільний доступ. В полі «Конфіденційність» обираємо «Поділитися посиланням». Інші не будуть бачити цю роботу в себе, як в колекції, але будуть мати змогу перейти за посиланням. Натискаємо «Зберегти зміни», копіюємо посилання і це скопійоване посилання приєднуєте до щоденника. Бажаю успіху та чекаю ваші роботи!